Час вийти на світло. Виставку під такою назвою розгорнули у Франківську. Композиція побудована на грі світла і тіней. І це не випадково, адже головна ідея – мотивувати людей з інвалідністю долати внутрішні бар'єри. Однією з героїнь виставки стала 52-річна Олександра Борищак. Діагноз міопатія лікарі їй встановили ще у 12 років. Ймовірно, каже жінка, причиною стало те, що у дитинстві вона випадково провалилася під лід. Батькам про це не сказала, адже боялась покарання.
Потім по лікарнях і так мені пішло по м'язах дало, що я почала, не з пальцем на п'яту ходити, а так хлопати цілою п'ятою. По сходах дуже важко було підніматися, сумку нести і так руки, ноги. Дуже звикала довго до, що я вже, що гірше робиться здоров'ям і що в візку прийдеться. Були істерики, плакала. Ну, але потім зрозуміла, що треба з цим жити. І смирилась, прийняла те, що є.
Та все ж, змирившись зі складним діагнозом, жінка вийшла заміж та народила сина. А нині, каже, ще й допомагає з онуками. Ще одна героїня – франківка Юлія Мозгова. У 2012 році їй довелося пережити інсульт. Це сталося за тисячі кілометрів від Франківська. Тепер вона мешкає у геріатричному пансіонаті. І нині сил їй додає тільки одне – мрія побачити рідну доньку.
Я теж не знала, що мені робити, в який кут мені тікати, і що мені загально лишитися у такому стані, не ходити. Я жити не хотіла, я дійсно жити не хотіла, бо я лежала, тупо дивилася в одну точку. І що мені далі, от що мені далі робити? Засмучуватися не можна, але деколи дуже хочеться опустити руки і все. Мені допомагає надія. Я тримаюся за рахунок надії. У мене надія на те, що я буду ходити і зможу побачити доньку. Оце моя єдина мрія – побачити її.
На залізничному вокзалі зібрали 10 художніх портретів. Кожен із них підкріплений особливою історією. Організатором виставки є громадська спілка «Ліга сильних». Комунікаційна менеджерка Марія Оринчак каже, Франківськ став першим містом, у якому вирішили запустити проєкт.
Ми минулого року проводили соціологічне дослідження про сприйняття людей з інвалідністю в Україні. І одним з ключових таких відкриттів для нас стало те, що 50% українців майже ніколи не бачать людей з інвалідністю у повсякденному житті. І ми розуміємо, що частково причиною цьому є фізичні бар'єри, те, що вулиці в містах недоступні, те, що послуги часом недоступні. Але також є ще інший пласт проблем – це внутрішні бар'єри, які нашарувалися за часів радянської системи, де інвалідність вважалася неповноцінністю, неповносправністю, так і людей з інвалідністю вважали людей з обмеженими можливостями.
Реалізували ініціативу у партнерстві з Укрзалізницею, адже саме вокзал є тим місцем, де існує постійний рух людей, зокрема й з інвалідністю. А тема доступності нині є доволі актуальною.
Вокзал Івано-Франківськ признаний доступним для пасажирів з інвалідністю, для того, щоб вони почувалися абсолютно спокійно і впевнено, як справді члени суспільства, Незважаючи на ті певні проблеми, які вони мають. Те, що виставка відбувається на вокзалі станції Івано-Франківськ, я думаю, це дуже нормально і знаково, що на вокзалах, оскільки пасажиропотік дуже великий і дуже багато людей буде мати змогу ознайомитися з цією виставкою.
Фотовиставка триватиме до 19 лютого. Далі помандрує до Тернополя, а згодом її зможуть побачити також жителі Черкащини, саме тих міст, де проживають учасники проєкту. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.